В останній день Ukrainian Fashion Week тренди на весну-літо дві тисячі дванадцятого року диктували дружини відомих футболістів. Дизайнерка Ольга Альонова, друга половинка Олександра Шовковського, вважає, що жінка має бути емоційна та артистична. Модельєр використала шовк та ексклюзивні тканини.
Больше всего нравятся кожаные лосины, кожаные платья, что еще, жилетки очень хорошего качества.
Наступним визначним показом стала колекція Анукі, дружини Кахи Каладзе. У дуеті з дизайнером Бічоллою вона створила яскраві й натуральні образи, доповнювала дефіле грузинська музика. Утім, ексклюзивні тканини та музика як спосіб додати популярності своєму бренду не завжди спрацьовують. Вітчизняні селебритіс все ще віддають перевагу зарубіжним маркам.
Есть правда в том, что некоторые завышают стоимость своих э, изделий. Не то чтобы они завышают, может быть, они действительно столько должны стоить, но они не могут конкурировать по стоимости и по качеству с тем, что представлено, ну, скажем так, западным рынком.
Разом з тим, кажуть знавці, імениті українські дизайнери за якості виробів можуть сміливо позмагатися з європейськими колегами.